При внутрішньому повороті голівки стрілоподібний шов із ведучою точкою, малим тім'ячком переходить із поперечного в косий і врешті на тазовому дні прямий розмір площини виходу з малого таза. Голівка народжується через статеву щілину малим косим і малим поперечним розмірами. Внутрішній поворот плечиків через шию передається звільненій голівці. Як наслідок, обличчя плода повертається до правого стегна матері при першій позиції, а потилиця дитини ротується до лівого стегна матері. Переднє плечико прорізується до верхньої третини і впирається в нижній край симфізу, утворюється друга точка фіксації. Нижня частина тулуба народжується без особливого біомеханізму.